Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відзвітував про зроблене у першій половині 2025 року. У фокусі допомога військовим, медична інфраструктура, підтримка молоді та людей з інвалідністю. Заслухати звіт прийшли містяни, волонтери та ветерани.
Місто працює, місто сьогодні є в активній допомозі нашому Збройним силам України і робить все, щоб сьогодні місто було надійним тилом. Оце основна ціль наша сьогодні міста Івано-Франківська, громади. І я дуже вдячний мешканцям, тому що від ініціативних мешканців, від лідерства мешканців, від того, що кожен бере на себе свою відповідальність, дуже багато залежить.
У звіті прозвучала інформація про ремонт медичних закладів, розширення реабілітаційних послуг та створення безбар'єрного середовища. З-поміж згаданого підтримка армії, родин загиблих і молоді, яка бере участь у громадських ініціативах.
Я рахую, що взагалі має бути як така прозорість. І коли саме виходять до нас, до людей, так, наші там представники, мерія і тому подібне, і говорять з нами, це, по-перше, дає прозорість і для людей розуміння, що саме робиться для громади, як воно робиться, і що ще можна в подальшому теж робити, і як можна долучатися, ну, не тільки як нам, представникам як проєкту «Молодь влада», але і звичайним людям, які би хотіли, наприклад, волонтерити, допомагати і покращувати нашу громаду.
Під час звіту також вручили відзнаки. Зокрема, медаллю за честь та звитягу нагородили військового Ігора Гуменяка. Він понад 2 роки провів у ворожому полоні.
Щоб люди відчували, що вони потрібні для свого народу, що про них ніхто не забуває. Вони розуміли, що за них не забувають, що про військових завжди пам'ятають кожен день і всюди, що люди їх згадують весь час.
Підбиваючи підсумки виконаних зобов'язань, міський голова окреслив ключові напрямки роботи, які залишаються незмінними в умовах повномасштабної війни. Наголосив на важливості підтримки всіх, хто постраждав від російської агресії. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".